Вітаю, мене звуть Тарас Фролов, і ви дивитесь «Не-Стандарт» – програму про порушення журналістських стандартів в українських медіа, і не тільки в українських. Існує шість журналістських стандартів: точність, достовірність, оперативність, повнота поданої інформації, баланс точок зору та відокремлення фактів від коментарів. Ще одна вимога до журналістів – відповідно маркувати замовлені матеріали комерційного чи політичного характеру. Сьогодні говоримо про порушення стандартів достовірності, балансу точок зору та про матеріали з ознаками замовленості. третього жовтня в вечірніх новинах запорізького телеканалу Т В п'ять глядачі побачили репортаж про ініціативу трудовому регіону «Робочі місця». Спочатку журналісти ввели глядачів у курс справи. На Запорізькому залізорудному комбінаті розпочався великий інвестиційний проект. Як наслідок будуть створені додаткові робочі місця. Тут і починається найцікавіше. Як виявилось, голові профспілкового комітету комбінату пану Олександру Григорчуку вдалося вмовити керівництво зарезервувати півтори тисячі майбутніх робочих місць для мешканців Василівського, Великобілозерського, Кам'янсько-Дніпровського, Орехівського районів та міста Енергодар. Ініціатива отримала просту і сувору, як залізна руда, назву «Трудовому регіону робочі місця». Лише за два дні роботи ініціативи до однієї її приймальні звернулось понад п'ятдесят людей, а всього таких приймалень – чотири. З репортажу стає відомо, що пан Григорчук не зупиняється на досягнутому, що він вже почав вести переговори з іншими підприємствами. За дивовижним збігом обставин, мешканці районів, що увійшли до програми, є також виборцями в округу, де пан Григорчук балотується до Верховної Ради, як самовисуванець. Ось такий несподіваний поворот долі. Шкода, що репортаж про таку гарну і важливу тему, як поява нових робочих місць, має всі ознаки політичної замовленості. третього жовтня у вечірньому випуску новин Одеського Первого городського каналу показали репортаж про посилення європейськими країнами візового режиму з Україною. Автор репортажу зазначив, що за підрахунками європейців потік емігрантів з України може сягнути тридцяти тисяч людей щомісяця. Втім, автор не уточнив, хто були ці європейці і звідки взялась ця інформація. Журналіст зазначив, що від хвилі біженців представники консульств відгорожуються бюрократією. Побоюючись біженців, дипломати прискіпливіше перевіряють документи від українців. Втім, автор не ризикнув обтяжувати глядачів фактами. В репортажі не було повідомлено ані реальна кількість людей, що виїхала за кордон, ані кількість відмов у видачі віз. Згодом з репортажу стає відомо, що не у всіх консульствах отримати візу складно. Автор подає список країн, які, на його думку, важко видають візи, і тих, які видають візи охоче. Знову ж таки, інформація не має під собою жодного фактичного підґрунтя. Ці приклади вказують на порушення стандарту достовірності.
В репортажі присутні коментарі трьох осіб: людини, яка не отримала візу до Великобританії, спеціаліста з візових питань та представника турфірми. У представників посольств, консульств та візових центрів журналіст коментарів не брав. Очевидно, знав, що чесних відповідей від них сподіватись не слід. Але це є порушенням ще одного стандарту – балансу точок зору. Російські ЗМІ повідомили жахливу новину. Послідовно притискаючи права російськомовного населення, український уряд збирається зробити ще один удар по руському міру. В Україні заборонять всі російськомовні видання. Не тільки газети та журнали, але й книги. Жодного Пушкіна, жодного Маміна Сибіряка для російськомовних українців. Про інформаційні видання мова взагалі не йде. Цю інформацію розповсюдила Асоціація розповсюджувачів друкованої продукції та видання «Мір новостей» після зустрічі віце-прем'єра українського уряду Олександра Сича з представниками іноземних видань. Але, як виявилось, пан Сич говорив про дещо інше. На зустрічі мова йшла про майбутнє квотування друкованої продукції як запоруку інформаційної безпеки України. За словами віце-прем'єра, вісімдесят відсотків книг та журналів в Україні друкуються російською мовою. На думку урядовця, такий відсоток інформаційних продуктів залучає Україну до російського способу життя. Ми не зацікавлені в тому, щоб бути другою Росією. Ми зацікавлені в тому, щоб бути іншою країною, заявив пан Сич. На щастя, не всі російські журналісти страждають на проблеми із слухом і переповідають те, що хотіли почути, замість того, що було сказано. Інші російські джерела, і ТАР-ТАСС та «Эхо Москви», подали інформацію, не спотворюючи її. Це все на сьогодні. Програма «Не-Стандарт» була створена завдяки співпраці Фундації «Суспільність», громадської організації «Телекритика» та студії бі ті ві за підтримки Internews Network. Ви можете знайти попередні випуски програми на нашому каналі на YouTube та приєднатись до проекту у мережі Facebook. Побачимось наступного тижня, а доти будьте уважними до того, що бачите у новинах. Щасти!